Друзі, всім привіт! Вирішив записати це відео. Дуже сподіваюся, що воно буде корисним. Предісторія, чому я записую це відео. По-перше, хтось в YouTube мені написав: запишіть, будь ласка, відео про навігацію. Я їхав до Віталіка. До речі, про Віталік. Сьогодні заплатив тисячу п'ятсот євро во Франції. Далекобійник. Чому заплатив тисячу п'ятсот євро? Друзі, ну прониктесь ситуації. Він мені дзвонить і каже: Коля, ну як так можна? Каже, я віддав майже, ну не зарплату, ну пів зар... ну більше, ніж пів зарплати. Людина підхватила обочину, блокировка не допомагала, визвали евакуацію, приїхала служба. Чек тисяча п'ятсот євро, тросиком потянули, каже, два метри буквально. тисяча п'ятсот євро віддав. Даже крена не було, просто не мог виїхати з обочини. Будьте обережні, бачите, які умови праці в Європі. Да, нібито зарплата там дві тисячі п'ятсот, дві тисячі вісімсот, дві тисячі шістсот, супер. А бац, тисяча п'ятсот, і ти місяць працював просто дарма. Мені здається, це не зовсім справедливо. Мабуть, в США при заробітках, наприклад, сім тисяч віддати півтори не так відчутно, ніж в Європі віддати такі суми. Ну, це ладно, я трошечки відійшов. Так ось Віталік. І якось я їхав до Віталіка і трошечки блуканув. Тягач, прицеп, приїжджаю до нього, він каже: ти що, по гуглу їздиш? Я кажу, ну, по гуглу, по знакам. А він мені каже, що ти собі навігацію грузову не поставиш? Я кажу, та якось перший раз таке зі мною трапило, щоб я заїхав не туди, куди треба. А, і думаю, а що дійсно не поставити на планшет собі навігацію? Приїхав я додому, YouTube, Google в помощь, і він мені порадив iGo Prima. Каже, нормально працює, немає проблем. Я собі поставив iGo Prima. Ушло в мене на це, ну, дуже довго. Я чому вам про це не хотів розказувати, тому що, ну, довго. Ну, що мені вам розказувати? Що я намучився, поки поставив цю навігацію, не буду, думаю, людям розказувати, це вам не треба. І є у мене ще один далекобійник, але на бусі від е, Валера, ви бачили інтерв'ю з ним раніше. Е, він коли поїхав працювати, почав заробляти гроші і вирішив купити собі круту навігацію TomTom, прям оригінальну, і вона у нього згоріла. Я йому дзвоню, кажу, ну як твоя, до речі, TomTom? Кажу, я собі iGo поставив. Він каже мені, вона згоріла. Ось так чотириста євро улетіло у людини. Він собі скачав через Telegram. Що я вам зараз розкажу, це настільки круто просто, <laughs> просто та людина, яка це придумала, ми їм всім дружно скажемо дякую, тому що у мене на це пішло буквально, ну буквально пару минут. І у мене стоїть ще TomTom. Все просто, друзі. Ну настільки просто, що просто зараз прям берете телефон, планшет. Якщо у вас не, немає Телеграму, встановлюєте Телеграм, вбиваєте інструктаж євро дальнобой, і у вас відкриваються пропозиції, що ви хочете від інструктаж євро дальнобой. От. І у вас тут iGo, TomTom, що хочете, друзі. Це настільки круто. Я просто коли поставив собі TomTom, а чого я собі, до речі, поставив TomTom? Тому що Валера дуже його хвалить, бо показує камери, де стоять. Він навіть жодного разу штрафу не заплатив. А, один раз. Один раз він десь камеру його сфотографував, а він не встиг. Зараз, хвилиночку. Так ось, скачуєте. І, друзі, от воно iGo, от воно TomTom. Не треба ніякі ключі вводити, ви просто нажимаєте сайти навігації, точки із карт Google «Открыть в навигаторе». Нажимаєте, наприклад, на TomTom. І далі нажимаєте «Скачать», і у вас повний інструктаж, як це робиться. Ну настільки все просто, круто, легко. Я просто задоволення отримав. Дякуємо, скажемо всі Валерки, що він це десь розкопав. І я з вами маю можливість з цим поділитися. Так, зараз я запускаю свою навігацію. Для тих, хто їде працювати далекобійником, я вважаю, це просто знахідка. Не треба купувати якусь навігацію круту. Купіть собі гарний планшет з, з гарною оперативною пам'яттю, з можливістю розширення пам'яті, там флешку, щоб ви могли вставити. І все. І у вас буде універсальна навігація, буде можливість якісь відео в YouTube подивитися. Запускаємо TomTomчик. Це встановлений через Telegram буквально просто легко. Ну, дивіться, вже працює. Там просто нажимаєте пальчиком далі, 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 далі. От він встановлений. Поиск, наприклад, що ми шукаємо? Ми шукаємо, наприклад, Дортмунд. Є, Германія, їхать. Одразу він пропонує транспортне средство. А, до речі, до речі, з чим я столкнувся, зразу вам скажу, щоб ви теж не лякалися. Коли я його встановив, не було параметрів грузових. Через перезагрузку воно появилось. Тобто перезагружаєте девайс. І от зараз у мене є висота, длина, максимальна скорость, скорість, максимальна скорость, вес, наприклад, грузовик, транспортне средство, ви вибираєте грузовик, наприклад, все окей підходить, нажимаєте «Поїхати», працює коректно. І я вам скажу чесно, мені навіть якось інтуїтивно TomTomчик більш підходить. Два варіанти маршрута пропоную їхати через Берлін, або навіть три варіанти вже пропоную. Так, і, наприклад, наприклад, от він прораховує. Все, їхати. Так, що у нас зі звуком? Звук включен. Все чітко, зрозуміло. Ось така
Время прибытия в пункт назначения.
є час прибуття. І дивіться, як воно виглядає тут. Бачите? Ось ви нажимаєте, бачите, ви нажимаєте кнопочки, вибираєте собі, вибираєте собі або iGo, або TomTom, нажимаєте, і далі інструкція, далі, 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 отакі кнопочки, ви собі встановлюєте і не маєте ніяких проблем. Друзі, ну це просто, я дякую Валерію, скільки часу у мене уйшло на це, і скільки часу у мене уйшло на iGo Primo. Наприклад, я зараз запускаю iGo Primo, так, ми це закриваємо, TomTom. Валера дуже хвалив TomTom. Я не знаю, але він казав, що йому Дуже зручно. Але з iGo Primo, от я зараз запускаю iGo Primo, але я iGo Primo устанавливав сам. Я там шукав в інтернеті, там на форумах сидів. Ну, в принципі, теж запускається швидко, але, але якось воно мені... Ну, я не знаю. Напишіть, будь ласка, до речі, кому що більше подобається. Бо я, чесно, я, я не можу вам радити там TomTom, iGo, прямо от радити. Я от ще ні тим, ні тим я не користувався, тому я не можу сказати вам, що, що краще. Може, ви напишіть, бо я знаю, друзі, які далекобійники зі стажем там катаються багато років, звичайно, вони можуть написати, що краще, якщо є можливість порівнювати. Але мені якось iGo трохи, ну, трохи замудрено, що ли. Можливо, ця версія замудрена, не знаю. В общем, друзі, з вас лайки, коментарі, будь ласочка, для підйому каналу. Може, комусь е, зніму, які умови, як нам повезло з квартирою. Просто нереально повезло зустріти дуже гарних людей, поляків. Я, ви знаєте, я коли раніше чув за поляків щось таке нехороше на кордоні, ну таке бувало, з хлопцями їдеш щось. Мені дуже це було образливо, тому що, ну, я ж не буду кричати, що я поляк, і мені це неприємно, і хлопці. Ну, сиджу собі і слухаю, думаю, ну чого ж ви так говорите? А, а іноді кажу, хлопці, а може не треба плювати під ноги, може не треба харкати під ноги, може не треба окурки кидати, бо стоять, возмущаються на таможні і тут же харкають. Ну кажу, ну, ну можливо, проблема в тому, в собі, а не, а не в поляках. Ну, от. Я, наприклад, буквально вчора виходжу з під'їзду, стоїть дим. Ну, слава Богу, в Польщі в під'їздах не курять. Мабуть, за це тут штрафи. В Україні я і цепляв таблички, і просив, і, і Боже, і там сусідка, навіть поліція приїжджала, і окурки розліталися по під'їзду. Друзі, Київ, ну це в мене в голові не вкладається. І людина все рівно курить і плювала на всіх. От плювала, з... ну нема рычагів давлення на людину. Тут, я дивлюся, не курять, але він став на порозі і весь дим в під'їзд. Я з дитиною йду і дишу цим димом. Підходжу, кажу, я пробачаюсь, хлопець з України. Кажу, можна курити, ну, хоча б двері закрити або в сторонці стати. Вчора йду, стоїть баночка від сигарет, переповнена аж до верху, аж з нею випадає. І вже там дванадцять, чи вже десь двадцять окурків вокруг тої баночки вже валяються. І це все на порозі під'їзду. Ну, я мовчки взяв цю баночку, переніс до угла, поставив, думаю, ну хай вже сруть там вже. Ну, ну друзі, ну, які палять, ну, ну я сам колись палив, ну невже не можна, ну, якась... Ой, я не знаю. Вибачайте за емоції, ну те, що таке, знаєте, ну, з кожним днем ти сталкуєшся з тим. Хватає скрізь, друзі, от хватає скрізь і там, і тут, ну, я думаю, що треба намагатися все ж таки залишатися людьми. Я навіть от дивлюся блогера в Америці, Тракіста, він ходить і каже: "Боже, люди прямо мочаться на асфальт. Прям, ну, каже, ну відійди до землі, ну, ну помочись ти вже на ту землю святу. Нащо ти на асфальт мочишся? Воно ж воняє потім". Дякую всім. <laughs> Це мене понесло. <laughs> Друзі, вибачайте, я з вами от такий, як я є. До речі, ще один момент. Я записався на тест корекції ока. Щось в мене ліве око, я був у лікаря, трошечки стало погано бачити. І я таблицю вже не бачу лівим оком. І мені поляк каже, що по польським законам ти маєш управляти автомобілем тільки в очках. А мені в очках, ну, не треба, я дуже, ну, правий глаз ідеальний. Ось, і він каже: "Ні, у тебе лівий не дозволяє". От так. І тому я вирішив зробити корекцію, можливо, ну, для чтення то таке не проблема, але для керування, думаю, в очках не зовсім зручно, то, можливо, ціна приблизно як в Україні. У мене знайома зробила корекцію глаза і віддала за це, здається, тисячу євро до війни. Я пішов вчора в одну клініку, в другу, і плюс-мінус однакова ціна, трошечки дорожче. Тобто десь тисяча п'ятсот євро за два ока, мені сказали, одно, одне око сімсот, ну, каже, на, на пол, наполовину. Ось, так що залишайтеся зі мною, я вам це все розкажу. Епопея моя з карти поляка для сина ще продовжується, ще немає, вже три місяці пройшло. І епопея з карти сталевого побуту я запишу окремо відео. Була у мене вже поліція, була вже дзвонки з ужонда, і вже дев'ятий місяць іде, я не знаю. Ну, поки що чекаю. Так що, друзі, залишайтеся зі мною, буде можливість, буде час, буду записувати для вас відео. Не буду казати про свої плани, бо іноді кажеш, а вони не збуваються. Тому залишайтеся зі мною. Дякую за ваші лайки, підписку, коментарі. До зустрічі.